Слідкувати за місцем укусу і загальним станом, а ще чи не з'являється на тілі так звана кільцевидна еритрема – ознака інфікування.
Типове таке покраснення, яке є червоне по краях і середина його є бліда.
Не завжди е, з'являється пляма як первинний ефект на укус кліща.
Саме так сталося й зі мною. Жодних плям чи симптомів, але про всяк випадок за два тижні після укусу сімейна лікарка скерувала на аналіз. Отже, зараз я вирушаю здавати аналіз крові, аби перевірити, чи був мій кліщ для мене безпечним. Йдемо?
Йдемо.
Імуноферментний аналіз – це обстеження на антитіла до борелії, який виявляє бореліоз, хворобу Лайма.
Результати мають бути сьогодні.
І тест виявився позитивний. Ніде, правда, діти, результати аналізів мене дійсно приголомшили, але вже зараз я опанувала себе і за призначенням лікаря рушаю ще на додаткові обстеження.
У мене є тут віносін.
Результати аналізує лікар-інфекціоніст Дмитро Курилов. Саме він напередодні скерував на дообстеження.
У вашому імуноблоті, який ви зробили, теж були позитивні білки, імуноглобуліни М, що свідчить, скоріш за все, що ви все-таки інфіковані бореліями. І вам показано лікування.
Виявлення бореліозу на ранній стадії є критично важливим для лікування, кажуть фахівці.
Ускладнення при хворобі Лайма в першу чергу це є порушення опорно-рухового апарату.
Для бореліозу характерне ураження суглобів, часто колінних, плечових чи ліктьових, каже інфекціоніст. Наступною стадією хвороби Лайма може бути вже ураження